Вітаю! На телеканалі ю бі сі програма «Школа інвестора». Ми продовжуємо розповідати вам про функціонування фінансових ринків, щоб допомогти приймати оптимальні рішення в управлінні вашими капіталами. Сприяє нам у цьому партнер нашої програми ERDEbank.
Депозитні ставки до двадцяти п'яти з половиною відсотків річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank. Надійний банк.
Сьогодні говоримо про те, як встановлюється курс ен бе у, де він використовується і що таке валютна позиція банку. Отже, курс Національного банку України для іноземних валют встановлюється кожного робочого дня і в електронному вигляді розсилається фінустановам, які заносять його до своїх електронних баз даних. Кожна валюта має свій цифровий код та літеру на позначення. Існує також перелік валют, курс яких обчислюється раз на місяць, бо в операціях банків вони майже не використовуються. Механізм обчислення офіційного курсу регулюється положенням про встановлення офіційного курсу гривні до іноземних валют та курсу банківських металів. Отже, наша національна валюта, відповідно до валютної політики ен бе у, прив'язана до долара США. Офіційний курс всіх валют обчислюється за так званим крос-курсом щодо офіційного курсу гривні до долара США.
А, все валюты устанавливаются а, через американский доллар по отношению к гривне. А и наша национальная валюта а, в нынешней ситуации привязана к американскому доллару.
Курс американського долара обчислюється як середнє значення, що встановилося за операціями купівлі-продажу валют на міжбанківському валютному ринку протягом дня. Інші валюти обчислюються за крос-курсом.
Как устанавливается курс евро? А, да очень просто. А, существует э, так называемый фиксинг Европейского центра, центрального банка, а, который, по-моему, устанавливается в тринадцать тридцать местного времени, в пятнадцать тридцать местного времени, а, и он составляет кросс-курс. Поэтому а, официальный курс а, Национального банка доллара, доллара гривни, а, умноженный на кросс-курс Европейского центробанка, и мы получаем а, курс евро. Соответственно, устанавливаются так и другие виды валют.
Офіційний курс ен бе у встановлюється для проведення розрахунків за державними програмами у зовнішньоекономічній діяльності, а також для обліку іноземної валюти на балансі банку. Вся валюта, яка зберігається в банках, чи то на рахунках, чи в касах банку та його філій, із закриттям балансу банку, яке відбувається щоденно, перераховується за офіційним курсом ен бе у. Валютна позиція банку – це співвідношення вимог та зобов'язань банку в кожній іноземній валюті і в кожному банківському металі. За їх рівності позиція вважається закритою, за нерівності – відкритою.
Відкрита позиція є короткою, якщо обсяг зобов'язань за іноземними валютами та банківськими металами перевищує обсяг вимог, і довгою, якщо обсяг вимог за іноземними валютами та банківськими металами перевищує обсяг зобов'язань. Маючи відкриту валютну позицію, банк може отримати прибутки чи зазнати збитків унаслідок зміни валютного курсу з огляду на таку залежність. Довга валютна позиція приносить прибутки у разі підвищення курсу іноземної валюти і завдає збитків, коли курс падає. Коротка валютна позиція приносить прибутки під час зниження курсу іноземної валюти, але завдає збитків, коли курс іде вгору. Вартість валюти в країні формується під впливом експортно-імпортних чинників.
Конечно же, курс национальной валюты устанавливается от э, э, потоков, импортных потоков и экспортных товарных потоков, которые осуществляют субъекты внешнеэкономической деятельности, то есть наши предприятия. Соответственно, э, если э, экспортный рынок у нас более активный, нежели импортный рынок, э, приток валюты у нас больше, соответственно, есть предпосылки к снижению курса валют по отношению к гривне. Соответственно, наоборот, если импорт у нас э, более востребован на рынке и мы импортируем больше, соответственно, давление на курс э, э, в сторону повышения.
ен бе у також контролює обсяги валютної позиції банку за допомогою обов'язкових нормативів регулювання валютної позиції. Слід сказати, що Національний банк встановлює офіційний курс гривні до іноземних валют та банківських металів без зобов'язання здійснювати за ними операції з купівлі-продажу іноземної валюти та банківських металів. Комерційний курс для кас та обмінників банку встановлюється щоденно, не пізніше дев'ятої години ранку, і підписується найвищим керівництвом банку. Фінустанова не має права змінювати курс протягом дня. Національний банк пильно стежить за встановленням курсів валют і отримує від банків щоденний звіт щодо цих курсів. Ви дивились програму «Школа інвестора», яка виходить за сприяння ер де банку.
Депозитні ставки до двадцяти п'яти з половиною відсотків річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank. Надійний банк.
У наступному випуску говоритимемо про те, як працює міжбанківський валютний ринок та що таке інтервенції Національного банку.